На дворі літо, червень, 2025 рік. Моя тепличка. В тепличці я посадила огірочки, які вже дають плоди. Огірочки я садила різних сортів, тому вони відрізняються один від одного. Є салатні, є такі, як для консервування. Червень виявився не дуже жарким. Це мої помідорки, які квітнуть, і є уже малесенькі помідорки. Помідорки в'яжуть гарненько, багато там помідорок. Це моє село. Село мальовниче, високе. Воно дуже красиве і чудове. Я їду на базар. Зараз у нас базар-ринок у Вапнярці. Мої кактуси скоро зацвітуть. На них пупляночки. Зацвіли гарно рози різні, папороть теж. Вишні, які цього року не дуже дали свою ягоду, тому що були морози. Сімейна роза, яка гарно квітне. Капусту посадила і накрила її агроволокном, щоб не їла білокрилка. Огірки я завжди підсипаю соломкою, роблю таку мульчу, щоб коріння не було голим. Тоді огірки получаються краще. Заквітли мої.